Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Успішно завантажилися в Києві. На годиночку у нас зараз 14:23. Доїжджаємо до першої точки розвантаження. Синява чи що? Стара Синява. О. Їхати нам треба по такій дуже-дуже нефайній дорозі. Завантажив я профіль. Не знімав завантаження, тому що приїхав туди на... Коротше, там я був вже десь 8, 8:10, десь так, 8:15, а мені треба було на 8:30. Коротше, там спортили мені настрій. І, коротше, ранок не задався. То і нічого не знімав. Зараз стару Синяву викидаємо. Потім їдемо додому на Хмельницький. А завтра зранку раненько встанемо і поїдемо на Деражню. Розвантажимо Деражню і їдемо додому. То логістка дзвонила, коротше, треба було відповісти. Так, сьогодні точка, завтра точка, і завтра ми нікуди не будемо вантажитися, хоча звільнимося зранку. Чому так? Тому що хто був на прямому ефірі вчора, всім подякував. І той, напевно, зрозуміли хлопці, у мене права сторона, виходить, тяга йде, що продольна, а поперечна, да, поперечна, ну да, поперечна, виходить. Чи продольна. Коротше, тяга йде, що отак, ну, продольна, виходить. З правої сторони там є наконечник, йому, коротше, взагалі жопа. У мене він почав стукати в тому, виходить, в тій серії. Но він почав стукати перед Києвом чомусь. Коли там була хреновенька така дорога, то там якийсь стук пішов, ну я щось думаю, амортизатор, напевно, вже розвантажуся, та буду підводити колодки і подивлюсь заодно. Коротше, колодочки та я попідводив, все нормально передні. Ну тяги просто-просто капець. Чому так різко вона вийшла із строя, взагалі навіть не розумію. Ні в яму не попадав, нічого такого не було. Ну, така, типа, хреновенька дорожка була. І от навіть я їду зараз, вона от тарабанить. Тарабанить справа і тарабанить, коротше, зліва. Прям піді мною. Хоча піді мною начебто Там, виходить, палець, то він нормальний. Справа, да, справа чомусь розбитий, там він болтається, вообще капець. Їду я потихеньку, тому що неохота, якщо зараз тяга вискочить, ну точніше палець вивалиться на землю, то колеса, коротше, друг друга будуть посилати на три букви. А мені таке не треба. Ну і по трасі я йшов потихеньку, не спіша, щоб, не дай Боже, якщо воно вискочить, щоб я зміг по тормозам одразу вдарити і вона зупинилася. Так що план мутант, коротше, доїхати потихеньку додому і розбиратися з цією тягою. Ну, в принципі, що розбиратися? Треба ще раз передивитися, або один палець міняємо, або повністю в зборі тягу. Тут дивитися, в принципі, я не бачу сенсу. Щось там придумувати з чогось, воно таке не дуже сильно цікаво потім. Так що план мутант. Мчимо на першу точку розвантаження. Приїхав я на розвантаження. Стоїть Т5. Позаду стоїть там рефрижератор, фура, коротше, там двадцятка. Жінка виходить, все, коротше, з горем пополам я знайшов її. І каже той: розвантажуй. Я кажу, що то я буду розвантажувати? Воно мені, кажу, не треба. І мені не треба, все, їдь далі. Я кажу, добре. Подзвонив там людині якоїсь. Кажу, слухайте, що робити? Нічого не треба, каже, ми зараз приїдемо, розвантажимо. От в такій ситуації, не розібравшися, вже, виходить, мене як водія обосрали з ног до голови. Хоча я впевнений, що у неї чоловік так само працює або працював, як я. Ну, я думаю, що, коротше, не розібравшися, обсирати людей взагалі не треба, тому що тут такі трошки крики вже були в мій адрес. Я кажу, я нічого не знаю, мені все одно. Треба, кажу, ну, не хочете брати, не беріть. Дзвоніть начальству своєму, кажу, у кого ви замовляли і так далі. А я водій, кажу. Я привіз, розтентувався, відчепив ремені. Чим ви будете розвантажувати, мені взагалі начхати на це. Так що, не знаю. Подивимось, що буде далі. Я просто думаю, що це, <clears throat> по-перше, неповага до водія, якщо твій чоловік працював або працює так само, як ти. І тут, типу, ну, такі концерти закатувати. Ну, це вже неповага йде. Як думаєте, це неповага чи ні? Чи так і повинно бути? З криками кричати на водія, що він зобов'язаний розвантажувати.
Якось так, стара синєва. Ладно, чекаємо, хто там повинен під'їхати, щось мені розповісти, щось таке, типу. Якісь там хлопці. Будемо стояти, чекати. 16:24 приїхали хлопці на Нісанчику. Все, вже жіночка нормально розмовляє, посміхається, все добре. Але я трохи того не зрозумів. Але то таке. Вже у неї мнення одразу стало все по-інакшому. Ну, то і таке. Хлопці почали тільки що розвантажувати. Але це, коротше, діло все буде не дуже швидко, тому що все вручну. Це профіль для сонячних панелей. Хто возив, той знає. Каркаска роблять, коротше, там і профіль, і товстий, і тонкий. Ну, ми тим часом включили автономочку, гріємося. Щось трошки зябкувато. І чекаємо розвантаження і газ в пол, коротше, додому. Жінка вже готує мені поїсти. Так що треба вже їхати додому. 16:47. Хлопці розвантажили взагалі оперативно, так швиденько. Пожали руки і роз'їхалися. Додому нам 66 кілометрів. Кажуть, до траси, коротше, кілометрів, каже, напевно, з 30. Дорога, каже, взагалі печальна, тому що хлопці їхали з Хмельницького. Так що прийдеться нам, коротше, потихеньку їхати. Погнали. З добрим ранком. Коротше, прокинулися, малого завезли в садочок. Зараз їдемо на Дунаївці. По часу у нас вже 9:39. Ох ти. А це погано. Причепи назад. Малий в садочку, ми з жінкою їдемо на розвантаження. Так що такі то справи. Приїдемо додому, треба буде купити масло, всі фільтра. Не знаю, я фільтра міняю одразу з маслом. І топлівні, і повітряні, все гамузом. Щоб не було там, типу, блін, якоїсь фігні. Понятно, що з приводу того, як його, блін, повітряного фільтра, то можна там міняти його в три заміни, один раз в три заміни. Але, типа, я міняю його з кожною заміною.
Так що якось так. Помчали на розвантаження, там буде дві точки в Дунаївцях. По часу 11:11, друга точка розвантаження в Дунаївців. Першу вже розвантажили, ось мій борт, залишки позалишалися. Вивантажимось, виїжджаємо. 14:08, ми на базі. Зняв повітряний. Коротше, зняв всі фільтра, вон масло там. Коротше, стікає. З приводу тарабана, оказується, що? Оказується, от зняв амортизатор. Коротше, розкрутились чомусь болти. Чому розкрутилися, невідомо. Зараз прикручу на місце і прикручу амортизатор. Коротше, все, їдемо додому. 15:35. Позливали масло, познімали всі повністю фільтра, закрутили амортизатор. Завтра зранку поїду купляти всі фільтра, масло в мотор. Мені там посоветували трошки інакше. Так що будемо сподіватися, що я завтра все куплю, зранку поміняю. І той. І вже на обід буду готовий їхати кудись. Ну, це не точно. Так що всім до завтра, помчали додому. Так, усім по привіту. Новий день. Жабулятор стоїть. На годиннику у нас 10:29. Короче. Ёб твою мать, не тот фильтр. Фух, блядь. Короче, датчик температури, паливні. Той масло буде, короче, через десь годинки півтори. Покажу, що за масло буду лити. Чи той фільтр? Та ні, той щось похоже, да. Ладно, перелякався, короче. Що ми зараз робимо? Внедряємо швиденько всі фільтра. Ну, Жигульку трошки розібрали. Ой, ні, ще не розібрали.
Коротше, замахався я з тим стартером. Купив задні циліндри, але міняти їх буду потім. Це все туди. Все. Нульовий. 2200. Редукторний, зараз його швиденько внідряю, щоб не махатися, оце от на ремонти носити. Коротше, це не вантажна машина. Там стартера, генератори коштують тисячі. Тут тисячі, типу, ну, маленькі тисячі. А циліндрики задні, тому що задніх тормозів немає, буду я трохи з наступної, коротше, поїздки вже зроблю задні тормоза. А цей зараз ми старий винімаємо. Он він. І, коротше, будемо внідряти. Він так, коротше, кріпиться десь так. Так що, такі то справи. Коротше, що, поміняв вже всі фільтра, всі масла, все, коротше, зробив. Єдине, що не показав, яке масло залив, але масло залив не то, що, коротше, треба, не то, що хотілося. Знав я це вже, коли я, коротше, почав рухатися вже на Шепетовку. До Шепетовки нам 20 кілометрів залишилося. Їдемо ми, до речі, на Слов'янськ, Донецьку область. Да, рейс такий затяжний, трошки страшно, але гроші, як кажуть, не пахнуть. Так що треба їхати. То і таке. Зараз чекаємо, поки апарат в кофейні, коротше, нагріється, да будемо пити каву і їхати далі, вантажитися. Поки що, виходить, Хмельницький, Шепетовка, 100 кілометрів порожняка даємо. Так що полетіли. Усім з добрим ранком. На годиннику 7:42 виїхали з Ізюма. Зараз їдемо по так називаємій сітці. Але щось мені дуже стрімновато, блін. Машина по горкам хреновато тягне. Ладно, Краматорськ зустрічай нас, скоро буду. Все, приїхали вже в Краматорськ. Хлопці зараз там розвантажують. Там нема що знімати. Сітка і кутики. То таке. Є у нас завантаження, але там не зрозуміло трохи. Будемо чекати поки що розгрузки. Ні інтернету немає, ні зв'язку. Тут взагалі капець, коротше, колапс.
Так що трошечки тут гучно. Щось літає. Але сподіваюся, швиденько звідси звалити. Так що, якось так. Так, усім з добрим ранком. На годиннику 7:12. Швиденько огляд жабулятора. Всі колеса були на місці. Щоб були не пусті. І помчали на завантаження. Переночували, все нормально. Будемо їхати домашні речі там з-під Славянська на Горішні Плавні. Бак нормально. Так що полетіли. Всім привіт, новий день. На годинничку у нас вже 9:51. Ми в Кременчугі. Успішно ми вчора розвантажилися. Розвантажилися десь восьма чи в пів восьму почали розвантажувати, десь дев'ята мене відпустили. Переїхав на Кременчуг. Так що Кременчуг по привіту. Я буду сьогодні тут. Що хотів показати? Тут, коротше, у мене кава. Там зараз, коротше, закипить, то ладно. Коротше, бутилочку мені в подарунок дали. Сказали за добру роботу і за швидку доставку їхніх речей. Ну, ваги було взагалі фігня, так що машина йшла як просто як скажена. Я йшов 85-90. Ну, хотілося просто ще їх розвантажити. І, коротше, за це мені дали таку літрову бутилочку. Хто пробував, напишіть. Смачно, не смачно, не знаю. Буду пробувати перший раз, але пробувати буду вдома. В дорозі по-любому не буду. Так що така пляшечка. І пепсі якраз вже є. Все як треба, блін. Так що такий мене. Коротше, мені дали такий презентик. Люди. Думаю, що нормально буде пойло. А там вдома приїду якраз Євгенія Ніколаєвича запрошу в гості. Ми спробуємо. Потім скажу, як воно, смачно, не смачно. Отака вийшла серія у нас. Серія, коротше, на Донецьку область. І вихідні в Кременчугі, скажімо так. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Я побрився, до речі. Всім файних ставок. Гарного дня, гарного настрою. До наступних зустріч. Всім па-па.